Альтернативне освітлення, теплові панелі, старлінк, генератор та робоча зона. Саме так облаштували укриття на випадок повітряної тривоги у центрі «Штурм». Все, аби дітям було безпечно як психологічно, так і емоційно та фізично. Заступник директора закладу розповідає, в центрі є великий підвал, який за 7 місяців адаптували у безпечне та комфортне укриття. Тут зробили ремонт та наново провели комунікації.
Це було дуже багато роботи, тобто тут підлога була на 50 сантиметрів вище. Тут комунікації тепла, води та каналізації були на рівні колін. Тобто це ми закінчили, мабуть, у листопаді, початку грудня.
Це укриття розраховано на 100 людей. Тут розміщена санітарна кімната, меблі, питна та гаряча вода, вогнегасники та все, що необхідно згідно з переліком безпекових вимог від ДСНС.
Основна задача була перетворити підвал в укриття, в таке приміщення, куди би діти не боялись спускатись, куди би було їм приходити не лячно, щоб це не було як якесь там покарання, що їм треба перервати їхні заняття і спуститись вниз. Щоб їм тут було цікаво і такі, знаєте, як, не знаю, може, вони собі там пригоди якісь вигадують навіть. Я знаю, що коли з викладачами сюди спускаються.
Це приміщення не типове укриття, адже воно дуже сучасно та гарно облаштовано. Вихованців тут зустрічає лялька-мотанка, на якій є символи центру «Штурм».
Тут зображена класична лялька-мотанка, але є деталі, які суто Дніпропетровської області. Це, наприклад, Петриківський розпис, це вишивка теж Дніпропетровської області. Ця вишивка – це символ берегині, щастя, добробуту. Тут унизу закодована назва центру – це «Штурм».
Облаштувати укриття змогли за допомогою коштів батьків, співробітників та міського бюджету. Та кажуть, за можливості планують ще більш удосконалювати приміщення. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.